Немає потреби доводити, що атеросклероз є хронічним запальним захворюванням. Таке розуміння сьогодні можна знайти навіть в кожному підручнику для студентів-медиків, виданому з 2000 року. Але зараз я скажу про те, чого ви не знайдете ні в науковій літературі, ні в підручниках. Оскільки атеросклероз є хронічним запальним захворюванням, як і будь-яке інше хронічне запальне захворювання, він має хвилеподобний перебіг з епізодами загострень і ремісій. Як і при якому іншому хронічному запальному захворюванні, загострення атеросклерозу, в тому числі ішемічної хвороби серця, сонних артерій, периферичних артерій та інше, відбуваються в холодну та вологу пори року. Це означає, що в цих випадках слід більш ретельно контролювати маркери запалення у цих пацієнтів, такі як С-реактивний білок та інтерлейкін-6, і рекомендувати протизапальні препарати у відповідних дозах, наприклад, аспірин тощо, якщо є загострення запалення. Дякую за лайки та розповсюдження відео.